Хлібом, муха і бджола. Весною муха ледащиця, майнула у садок, наряд на квіти подивиться, почуть зозулин голосок. От примостилась на красолі та й думає про те, що як то гарно жить на волі, коли усе цвіте. Сидить, спесиво поглядає, що робиться в садку. Відрець, тихесенько гойдає, мов панночку яку. Побачила бджолу пизенько. Добрий день! — каже ні. От ти ж хоч трохи вояненько. Сідаєш тут мерщій, та ніколи мені сидіти. Одвіти як бджола. Вже час до пасік летіти далеко від села. Яка погана лука каже, на світі доленька твоя раненько встане. чи де обід, або весілячко родити. Такої гарної години ніколи не втеряю я. І їм, і ласою доволі. Не те, що хлопоти у полі, і праця бідна твоя. На річня попідчуга сказала нехай і так, та тільки он що я чувала, що муху не зважає вся, що ти ти не поткнешся, або до страви доторкнешся, Тебе ганяють скрізь непроха. Не лізь, стару новинку, каже муха. Десь довелось тобі почу, запевни дурень дурня слуха. Велике діло не можна в неї я в квартирку або пролізу в іншу дірку і сам усім. Нехай ця байка буха буде, щоб не казали часом люди, що надо докуче в